Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за лайки, підписки і коментарі. Сьогодні у нас задонатений розклад одної з моєї підписниці. І вона задає цікаві питання. І перше питання стосується таке цікаве, ніколи я не дивилася, зараз ми подивимося. Чи перейде Україна з кирилиці на латиницю? І чи наблизить це Україну до європейських цінностей і взагалі до зближення з європейськими народами? Так, спочатку дивимося, чи перейде з кирилиці на латиницю. Ну, давайте, я ніколи не дивилася, навіть не знаю, як це карти можуть показати. Так, оце кирилиця, а це латиниця. Цікаво. Ну, зразу кирилиця, п'ятірка пентаклів перевернута, це вказує на те, що воно ніби як перероблено з чогось, ніби перероблено з чогось, розумієте, з якоїсь, теж можна сказати, давньої абетки, так? Ну, воно перероблено, підіначено під щось. Кирилиця. Діагноз для кирилиці невтішний. Невтішний. По перевернутій п'ятірки пентаклів. Ну, латиниця, ну, настільки вже давня, тут карта суда вийшла, <coughs> що вона, ну, давня, там, дві і більше тисячі років цій латиниці, і, ну, як можна сказати, прамова, я б так сказала. І, вірніше, не прамова, а праабетка. Ми ж про абетку говоримо. Ну, вона зараз, на даний час, вже не розвивається. Ця абетка вже їй немає куди розвиватися. Ну, подивимося, значить, тепер, чи перейде Україна на латиницю. Правопис. Чи перейде правопис український на латиницю? Як от польська мова, скажімо, так же? І у тих республіках колишньої Югославії, таких там Чорногорія, теж вони переходили на латиницю. Добре, чи перейдуть?
Тягне нас минуле. Тягне, тормозить. Це дуже важко. Це викличе незадоволення. Не бачу я поки. Не бачу я поки. Це не те, що за незадоволення, це просто порве ніби всі шаблони і будуть оці всіх то за Пушкіна кричали, то за цього Булгакова, ще за, значить, на цю кирилицю. Так взагалі порвуть тут, як тузик грілка будуть розриватися. Вірніше, не так, пукани у них будуть розриватися. Ну, добре, якщо не зараз, якщо не найближчій перспективі. Скажімо, це не перспектива, я не бачу тут перспективи там 2-3 роки, до 3 років точно не бачу такої перспективи. Пізніше ще перейдуть. Да, смерть перевернулася, тут будуть якісь зміни. Да, перейдуть, але це буде пізніше, пізніше. Ну, процес не дуже складний буде, дуже. Тут, ой, по цій карті, по тройки мечів перевернуто, тут народні восстання, чуть ли не війна буде, розумієте? Ну, от, війна оцих всіх фахівців, їх буде ціла купа. В общем, знайдуть тему для розмов і роздують із цього незрозуміло що. Ну, вона сама по собі, кирилиця, відмирає, вона закінчує ніби свій рух. Тут треба визнати помилку по перевернутій п'ятірці пентаклів. Треба визнати, що була допущена дуже стратегічно невірна помилка. Розумієте, отак оця карта показує. Так, ну добре, якщо перейдуть, тут нам випало сонце. Якщо перейдуть на латиницю, чи наблизить це до європейських цінностей український народ? Чи наблизить це до європейських цінностей? Да, дасть можливість поглиблено щось вивчати. Даже дивно, це до якихось архівів, до глибин європейської цивілізації можна буде доторкнутися чомусь переходом на цю латиницю, до культури, можна сказати. Да.
Да, що це давня карта, що це давня карта, наблизить нас. Це, ну, знову показують десятка жезлів, що це дуже важко буде проходити. Але, да, це як відродження нам навіть піде. Ну, бачите, три старших аркани. Так що така ситуація. Найближчим часом такі карти не показали. В більш далекій перспективі це відбудеться. Так, далі питають. Звільнення Запорізької області. Коли станеться? Грудень, січень, лютий, березень або пізніше. Дивимося. Покажіть нам звільнення від окупанта Запорізької області, як ви покажете. Як ви покажете звільнення від окупанта Запорізької області? Маг. Ну, це наші хлопці. Наші хлопці з артилерії. Так, добре. Значить, ми тоді викладаємо раз, два, три, чотири. <clears throat> Додаємо ще чотири карти. Раз, два, три, чотири. Так. Грудень. <clears throat> Січень. Грудень, січень. Грудень. А я знаєте, що подумала? Що сьогодні лише 12 листопада. І до кінця місяця ще 18 днів. Ну, зараз. Нам 6 карт треба. Так. Листопад. Грудень. Листопад, грудень, січень, лютий, березень чи пізніше. Так, листопад, грудень, січень, лютий, березень місяць.
В березні місяці. Повністю звільнення буде в березні місяці, показали карти Запорізької області. Але дивіться, в листопаді, ну давайте трохи розшифруємо цей розклад, тому що так не цікаво, треба більш детально роздивитися. Дивіться, в листопаді вже піде прискорення подій. Так? От в листопаді будуть розвиватися якісь події, вони будуть розвиватися швидко. Так, хто це їх буде розвивати? Давайте хоч так, хоч намітку візьмемо. Це українська армія буде їх розвивати, чи це ворог? Українська. Українська. Тут Україна набирає такі темпи, що просто бешені. Ворог буде поодинокі контратаки совершати, ну, осині укуси. Отак себе вести, як ми вели себе на початку війни ЗСУ. Тут просто бешенство якесь наступає в української армії. Ну, в позитивному смислі. Оце все, ось, можна сказати, оце півроку карта, вона перевернулася. От до цього листопада готувалися півроку. І вона перевернулася, оце почнеться. Значить, уже в листопаді по Запорізькій області буде щось, буде якийсь двіжняк. Так, хорошо. Так, далі. Листопад, грудень, зірка. Ну, це позитивна сама карта, і вона може вказувати на якусь перемогу. А ну давайте глянемо, може це атомку звільнять. Атомку вже давним-давно повинні були звільнити. Атомку звільнять або Енергодар, або якусь частину Запорізької області. Давайте, це атомна станція звільнення Енергодара. Чи може там оці міста, які під Запоріжжям, Орехов, да? Ну, є там якісь міста, поправите мене, хто з Запоріжжя, я знаю тільки Орехов. Ті, що близько, з яких обстрілюють Запоріжжя, може, ті звільнять. Так, значить, атомна станція. Перевернулися короли, не перевернулися там росіяни. Там їх візьмуть у кільце якесь росіян. І взагалі карта уміряності вказує як на звільнення чи на гармонізацію ситуації. Покращення. Давайте так, покращення ситуації, покращення там. Енергодар. За Енергодар будуть якісь, ну, ніби як продавлювати будуть. Або навіть уже в Енергодар, що зайдуть в Енергодар, розвідувальні групи якісь такі вже зайдуть в Енергодар в грудні місяці. Так, і оці міста, які я мала на увазі, ну десь приблизно, хай вони будуть в радіусі ну, там, 70 кілометрів від Запоріжжя. О, там будуть вестися бойові дії. І там буде стрімкий розвиток подій.
Тут умогилування буде. Умогилування буде русні. В общем, дивіться, яка ситуація. На <clears throat> грудень місяць якусь перемогу нам покажуть. Ну, дадуть нам якусь перемогу, бо карта зірка просто так не випадає. Значить, якесь дуже гарне поліпшення ситуації в Запорізькій області буде. Буде. Уже в грудні місяці. Так. Далі, січень, король кубків перевернувся. Король кубків у мене випадає на Путіна. Ну, причому тут Путін на Запоріжжя, да? Отут перевернеться щось на... Щось стосується води, моря. Що це буде на січень на Запоріжжі? Уход буде військ. Уход російських військ буде уход і вскриється якась правда. В общем, щось схоже на жест доброї волі у січні місяці. <coughs> Понімаєте, яка ситуація? Так, у лютому, ну, тут оплакування якоїсь ситуації буде. Можливо, з'ясується щось, ну, якийсь негаразд. А ну, що це? Ну, поховання там масові, катування там вскриються, тому що в лютому чомусь така карта депресивна випадає. Знову карта місяця і королева мечів. Тут, от я вважаю, це що показуєте розгром російської армії, саме так, повішений. Значить, у лютому буде повністю розгром. В общем, він буде, бачите, висвобождення Запоріжжя буде тривати аж майже 5 місяців. І в лютому вже буде розгром, а в березні буде повне очищення. Отут уже ніби як у січні, ніби вже до моря виходять, я б так сказала. На морі у Запорізькій області у нас Бердянськ, да? Така ситуація. Добре. Далі дивимося. Чи війде Миколаїв у зернову угоду? Мається на увазі, чи буде з Миколаєва відвантажуватися зерно В рамках зернової угоди. Ну, дивіться, що ми чули, я чула особисто із новин. Ердоган вийшов з ініціативою продовжити зернову угоду ще на рік. Давайте ми подивимося, чи продовжать цю зернову угоду ще на рік. Чи продовжать зернову угоду ще на рік? Да, продовжать. Продовжать. Добре, тоді, значить, оцю зернову угоду, чи війде порт Миколаїв? Чи війде порт Миколаїв у цю зернову угоду? Да, договір, значить, да, якийсь договір або якийсь вибір існує. Ну, тобто поставить порт цей стане перед вибором якимось. Поки він гаряча точка, до того часу він не увійде. Аж поки не здвинемо наші далі війська. Бо він ще як на лінії фронту знаходиться. До цього часу, поки от буде вважатися гарячою точкою Миколаїв, то не війде. Хоча от якийсь договір, щось вже проробляється. Ну, все-таки, да, війде. Дев'ятка пентаклів вказує, що війде в зернову угоду. Але ж ми взяли ніби як рік. Ну, давайте ще далі питаємо. Чи піде відвантаження з Миколаївського порту зерна в 22-му році? Чи піде відвантаження зерна в 22-му році? Імператор. Ну, знаєте, піде, по імператору піде. Ну, це робиться таємно. Чи під прикриттям якимось. Ну, таємно це робиться. Але оце все одно потім інформація ця відкриється. По імператору повинна піти відгрузка. В січні. Давайте перепровіримо, а в січні буде відвантаження? Да. І в січні, а от в січні взагалі, це вже як конвейер ніби запрацює. Тепер співпідставте, що у нас на січень на Запоріжжя випало, король кубків перевернутий. Тобто ми кудись, ЗСУ кудись вийде аж до моря, тобто просунеться по Запорізькій області і вже, ну, ніби як, то значить, вже і по Херсонській області просунеться. Не буде, річку нельзя буде, ну, не можна, вже не будуть так обстрілювати Миколаїв, не така буде небезпека. А так, от до кінця року, ну, воно буде ніби як нам невідомо, що пішло оце відвантаження. Так.
Тепер питають на Придністров"я. Я в якомусь розкладі на Придністров"я дивилася, але не пам'ятаю, що там було. Ну, давайте ще раз подивимося, чи повернеться, коли Придністров"я повернеться, тут прямо конкретно питають, коли Придністров"я повернеться в склад Молдови. Ой. Давайте. Повернення в склад Молдови, який буде сигніфікатор? Повернення до складу Молдови, який буде сигніфікатор, як ви покажете? Туз кубків. Перемога, ну, перемога, одна із кращих карт. Перемога це буде для народу, бо це карта народу, це буде як перемога відчуватися. Значить, питають 23-й, 24-й, 25-й чи пізніше. Так, раз, два, три, три. Ну, все, три варіанти ж у нас. Значить, отак. Дивимося. Так, 23-й, 24-й, 25-й чи пізніше. 23-й, 24-й, 20, 25-му році. 25-му році повертається. 25-му році. Можна десь сказати, от уже ж ніби як підпирає рицар мечів, ніби як на початку 25-го року. Так ще можна протрактувати. Так. Чи введе Україна регулярні війська у Придністров"я? Якщо так, то коли? Ну, давайте запитаємо. Ну, давайте спочатку, знаєте, як подивимося, чи це буде військовим шляхом повернення Придністров"я у склад Молдови, чи воно станеться внаслідок того, що на Росії пройдуть незворотні якісь зміни, послабне влада, або взагалі вони там почнуть розвалюватися, ну таке інше. Тобто не до Придністров"я ніби їм не буде. Давайте ще так запитаю. Так, Придністров"я війде військовим шляхом, чи внаслідок того, що у Росії пройдуть якісь там переміни? Ні, не військовим. У Росії. Росія буде чи в війні. А чого в війні? На Китай дивилися? Війні буде. Там у Росії будуть, на території Росії будуть якісь бойові дії, таке інше. От внаслідок цього це буде золотий шанс для Придністров"я <coughs> повернутися. <coughs> Да. Ну, добре, запитуємо тоді, чи введуть регулярні війська у Придністров'я. Україна, чи введе регулярні війська у Придністров'я? Ні, не введе. Король мечів перевернувся, це не введе. Значить, воно саме по собі, ну от внаслідок того, що на Росії пройдуть переміни, от внаслідок цього Придністров'я повертається до складу Молдови. Да. Да, друзі. Завершиться все благополучно для Придністров'я і, можна сказати, ну, майже найкращим чином. Вони оцю свою позицію, що вони там сидять на попі рівно і диктують условия, для них вона завершається. Ну, вона пройде мирно, внаслідок того, що на Росії буде відбуватися. Так, дякую за цікаві питання. Будь ласка, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, приходьте в Телеграм поспілкуватися в нашу групу. До нових зустрічей. Чекаю від вас питання.